Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Довго-довго ми чекали цих дощів. Уже засуха ця так достала. 34-37 градусів тепла в тіні. Я думаю, що це занадто для нашого регіону. І найголовніше те, що рослини навіть, якщо брати соняшник, одвертаються від сонця. Такого ще ніколи не було, наскільки нетипова спека в цьому році. Я вже мовчу про кукурудзу і про сою, яка просто фактично вже трошечки і її б не стало. Кукурудза до половини посохла, листя нижнє абортувала. Та ж сама ситуація із соєю. Трішки тримався краще соняшник. Ну от сьогодні об'їдемо поля, скільки подивимося, що там де як випало. Ну і вам, звичайно, покажемо. Так що не перемикайтесь, далі цікаво.
Как він телефон знімає?
Бог змилувався над нами, де-не-де пройшов дощ локально. Не кругом, не на всіх полях. Там, де кукурудза в нас стоїть, на жаль, дощу не було. Кукурудза до половини згоріла. Ну, але що ти зробиш, це таке життя, нічого ти тут не з цим не поробиш, абсолютно. Соняшник промочило, на полях, на польових дорогах калюжі стоять. Я думаю, щось буде. В будь-якому випадку для налива йому те, що потрібно. Ну, а з кукурудзою будемо вже дивитися далі по ситуації. Опадів нуль.
Ну, ти бачиш, вона вже світло.
Ану.
Ну, ще він десь освітло буде.
Та ну да. Рано, рано викине вона.
Ну, я думаю, може їй цей, поняв?
Ну, саме головне, що вона зараз в такій фазі, якщо вона перескочила цю жару і не посохла, ну, то вона по-любому сформує кращий урожай, чим та, що вже
Ну, вона не присутня. І тут 60 тисяч на гектар.
не густо. І вона, бачить, їй через недільку, якби дощик пройшов, вона б вже якраз би.
Та я би щас вже качик пройшов.
Ні, так вона держиться.
Бач, вона ще качана ж навіть не викидає.
Це велике діло. Це велике діло.
Або вона вже абортувала.
Та ні, ні, качан там є. Коротше, поле полю велика різниця. Тут, наприклад, доща зовсім не було, навіть і каплі. Даже, мабуть, і хмари не пробігали. Ще одне поле. Дощ тільки пилюку прибив. Ні, був тут дощ, глянь. Був дощик, ну, можна сказати, таке ото. Я б не назвав би це дощем. Ну, далі воно там пиляка. Вон, просто сантиметр десь промочив у нас тут дощ. Ну, все рівно для кукурудзи це непогано. 39,72. Та, яку ми сіяли 12 чи 13 квітня. Рано дуже сіяли ту кукурудзку. Ну от, така вона у нас є на сьогоднішній день. В принципі, непогана. Ну, якщо можна назвати.
Таким словом і нормально. Зараз виламаю качан. О, може хоч дома наваримо що-небудь. Та можна взагалі нарвати нормально. Сам у себе качани ворую. Красота. Отакі вже качанчики набрала вона. Тоже локально. Де дощі є, де немає. Ну от є таке благо, що поля трохи розкидані, то в різних кошиках, як ото яйця розкладені, так от і в нас ділянки. Десь був, десь не було. Ну, на круг щось та й вийде. Дивись, які качани. Вже варить можна. А ну. О. Оце вам українська 3972. В білих мішках. Чітко.
Ну,
І ця така сама теж. Скільки рядів?
Наверно, 20. Ну, я сьогодні в себе дивлюсь 120, 18, 20, ну тут 18.
18 рядів.
На 30 десь. Качан, блядь,
Капітальний. Все супер. Там може наламати та поварити трохи вдома. Коротше, тут трохи був дощ.
Ну так, нормально.
Да? Варить готова? Ну все, можна варити. Головне геолокацію не розказувати, <laughs> бо захочеться всім. Та що, колеги, оце така ситуація у нас коротко. Тут невеличка ділянка, буквально 4 гектара. І у нас вона тут посіяна сама перша. Сама рання кукурудза. От вам і секрет. Боялися, що мороз її приб'є, ну, трошки вжарив не без цього. Листя пожовтіли, були лимонні. А далі вона потихеньку, помаленьку оклемалася. Ну і що, набирає потихеньку качан. Хоча ми тут працювали два рази гербіцидом, працювали ми і ґрунтовим, потім після ґрунтового заїхали страховим гербіцидом, Мілагро і Пріма пройшлись, бо поліз соняшник, березка, коротше, все, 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 що завгодно, полізло туди. І, в общем, ми спрацювали. То, в принципі, нормально. По системі живлення у нас тут був сульфат амонія. Ми давали по 70, приблизно по 70 кг. І давали ми сюди КАС 32 разом із сульфатом цинку. Тобто у нас тут вона заряджена по міндобривам. Я думаю, що через то такий більш-менший агрофон. Ось теж хтось виламав качан, напевно, чи що воно таке. Та ну да, комусь треба було. Коротше, будемо бачити, колеги. Так що поки що це отак виглядає. Там будемо спостерігати, що з цього всього діла вийде далі. Рухаємося. Так, колеги, що буває з кукурудзою, якщо її загущувати? Ось вам наглядний приклад. Дивіться, їй не вистачає вологи. Конкуренція тут суттєва. Це просто сівалка так глюконула в мене і тут висіяло багато. Ну і понятне діло, що качан тут трошки більший, ніж колосок у пшениці. Діла не буде з нього. Оце вам загущена кукурудза. Дефіцит вологи очевидний. А це кукурудза далі йде в нас зріджена.
Ось вам і суттєва різниця. Зріджена від слова дуже. Тут у мене сівалка трохи поганенько її висівала, неблагоприятні умови. Але вона тут доволі тримається непогано. Ще поки що зелене листя, і знизу також, ну, де-не-де вже починає, правда, підсихати, ну то не є критично. Такі от у нас ночні екскурсії, пацани. Так, та що, діло буде. Там, де рідше, там кукурудза краще. Там, де густа, там, на жаль, справи кепські. Не будемо більше загущувати, тому що це все дуже-дуже потім відображається на урожайності. Так, ну і пару слів про соняшник. Аризона, нічна Аризона. Вже він в мене розцвів. Кошики невеличкі, видно також дефіцит вологи, тому що вже, бачите, він закручується. Бджол, на жаль, немає. Хоч ми й не травимо нічого, ніде ніяк. Бережемо пасіку, для нас це дуже важливо, тому що соняшник ми вирощуємо багато. І коли бджола літає, для нас це, знаєте, як дощ серед літа, так оце і бджола на соняшнику. Це рівноцінно, навіть бджола це ще цінніше, ніж дощ. Тому що соняшник він витягує вологу, знаходить. А от коли немає запилювача, то це проблемка. Ну, от такий він, такий собі. Мабуть, не буде в нього такого гарного потенціалу, тому що і вологи бракує, і не запилюється. Дивіться, земля суха, сухісінька. Просто, бачите, Марс. Клімат, коли змінюється, то це страшне. От така золота серединка. Виламав рандомно декілька качанів. Зайшов в центр поля. Ну, в принципі, краще раз побачити, ніж 100 раз почути. 39,72 у нас в цьому році поки що така. Будемо і надалі висівати цей гібрид. Я можу, в принципі, і вам його рекомендувати. В нас при такій посухі місяць не було взагалі дощів, і температура 33, 37, 38 навіть найбільша була, то кукурудза ще поки що витримала. Ближче до діла, як будуть жнива, я вам все покажу і розкажу, що в нас вийшло з цією кукурудзою. Так що дякую за перегляд, всім гарних врожаїв.